Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Volkswagen Caddy. В кадрі автомобіль, який люблять всі господарі. <laughs> Насправді цікавий автомобіль з Німеччини, в непоганій комплектації, до речі, і з вашим улюбленим двигуном. Такий, знаєте, автомобіль для простого чоловіка десь в село, десь під бізнес, під роботу, щось возити, щось робити. Чому? Я зараз буду пояснювати. Це Caddy дві тисячі восьмого року. Скажу зразу, ціна його, друзі, сім тисяч вісімсот доларів. Він має непогану комплектацію, він має ваш улюблений двигун один і шість ем пі ай, він має двісті шістдесят тисяч оригінального не змотаного пробігу, каталізатор на місці, як ви любите. Все, в принципі, на місці. Цікава комплектація. Значить, маємо туманки, маємо такі бампера, які не дряпаються, маємо датчик світла і сенсор дощу присутній, два склопідйомники, підігрів дзеркал, ну, автоматичне світло я вже сказав. Маємо клімат-контроль по цьому автомобілю. Гарний салон, це оригінальний пасажир Caddy. Його він-код. Ось, будь ласка, фіксуйте собі, робіть скріни і передивляйтеся ваші улюблені ресурси, де ви там хочете, не буду нікого рекламувати. Обдув заднього ряду, розетка дванадцять вольт, під півтора літрову пляшечку води. Ну, оригінальний пасажир є оригінальний пасажир, отак відкриваються вікна, тут такі різні ці відділення для вашого багажу, повісити там одежу, речі, все на світі. Ця поличка, до речі, задня витримує великий вантаж, класна трансформація тут з салону. І, до речі, от Кадік, Кадік з Німеччини, але от нетиповий стан, без корозії автомобіль. Сліди використання, ясно, що присутні. Я вже казав всім і сто п'ятдесят разів буду повторювати, це беушний автомобіль, який дві тисячі восьмий рік має. Ціна його сім тисяч вісімсот без торгу. А поличка, до речі, ця витримує район тридцяти кілограмів, наскільки я пам'ятаю. Тобто, в принципі, ваш кіт або пес невеликого розміру може тут поспати. Гарна стеля в нього. Він такий не вичовганий, не витертий, досить адекватний автомобільчик по стану. Без корозії, вже кажу, не типово німецький, тому що в Німеччині автомобілі дуже часто бренду ВАГ починають кородувати. Тут все, в принципі, на місці. Клімат робочий. один і шість ем пі ай бі ес і під ваш улюблений ГБОшний двигун, який трохи під'їдає масло, як і всіх бі ес і. Ну, тут я не знаю, чи він їсть, чи не їсть, точно вам не скажу, так як, в принципі, все добре зараз в даний момент. Рівень масла не сідає, але автомобіль дійсно дуже гарний. Збережений, двісті шістдесят оригіналу. Чистий восьмий рік, салон, ну, перець, почищена, почищена автівочка, не шили ми кермо. В принципі, захочете, можемо вам його зашити в вініл або в шкіру по вашому бажанню. Ціна сім вісімсот, торгу немає, він на зимових колесах. Літа в комплекті немає, але стан автомобіля дуже непогано, як я називаю. Гарно збережено, рівненький, без такого колхозу якогось, без колхозних різних тюнінгів і все таке. Обов'язково вам покажу ще його рубрику «Оберти на трасі» на цьому двигуні один і шість. Зараз покажу ел ка пе. Мені здається, що тут якась ніби одна косметика була, чи, можливо, я помиляюсь. Це німецька автівка, чотири аербега, фронтальні два сидіння, а віконних шторок немає через конструкцію самого транспортного засобу. Автозатемнення внутрішнього дзеркала. В принципі, знаєте, поставив би я сюди великий телевізор, задню камеру, і була б така дуже класна або в таксі, або в роботу, та будь-куди. Реально цікава автівка. На ринку їх в такому стані. Степан тут вам скаже правду, тому що їх майже на ринку в такому стані немає. Так, тут є двісті шістдесят тисяч, але зважайте, восьмий рік, і це, чесно, правдивий пробіг, як і на всіх моїх автівочках. Пробіги ми принципово не змотуємо. Ні, немає тут підкрасів, це я перепутав з іншим Кенго. В цьому автомобілі підкрасів, мені здається, немає. Чистий восьмий. І, ну, от бачите, без корозії, не постріляв він ніде, не з дверей не постріляв ніде. Тобто автомобіль перець по стану, такого ви не знайдете. Можливо, ціна і не сама маленька, і хтось скаже, та я собі придбаю два літра дизеля чи ще що-небудь. Ну, але кадіка ви в такому стані знайти, напевно, не зможете. Значить, з мінусів на капоті ось тут, покажу вам, бачите, типова проблема капотів бе шість і цих. З цієї сторони немає, а та сторона чомусь завжди в кадіка страждає ось тут. Я зараз відкрию вам, покажу його, як воно зсередини виглядає, щоб ви не лякались, не, не думали, що там якась велика проблема на капоті. Захочете собі переробите. Педалі гарні, щеплення на місці, клімат робочий, підлога не протерта. Зараз вімкнув компресора, покажу вам БСЕшний двигунчик. Він не митий, не наполірований. До речі, стоїть гідроупор капота. Ось так він виглядає. Антифриз чистенький. Тут під клапаном є трошки підтікання, яке ми поміняємо прокладочку і все буде гудово добре. Ну, зсередини капот, бачите, він гарний. А ось тут на кромці капота є така штука. Що треба зробити? Полосочкою піддути. Захочете, ми протравимо, зробимо це для вас. Захочете, в свого майстра зробите це просто ідеально для того, щоб, ну, не було потім, що ми зробили, і воно вам через там рік-два вилізло знов. Зробіть свого майстра, зробіть ідеально, протравіть гарно, зсередини капот ціленький, ніде немає рижиків, нічого абсолютно. Це я вімкнув кліму, тому вімкнувся вентилятор. сім вісімсот. Ось такий Каді, Каді, Каді. Ну все. З вами, як завжди, був Степан, канал Avto Razbor. Напишіть, чи вам цікаво моя думка про цей автомобіль, чи вам цікаво повноцінний тест-драйв з комфортом, некомфортом, розповісти все про цей автомобіль, чи правильно тут стоїть підлокітник, чи зручно ним користуватися, як тяне один і шість B S E таку велику, немалу автівку, чи вистачає йому п'ять передач, чи можна шосту. Ну і, в принципі, в загальному мій, мої враження від таких каблуків пирожків. На мою думку, напевно, якби я жив у невеликому населеному пункті або займався якимось бізнесом і не хотів морочитися з дорогими ремонтами дизельних форсунок, я би, напевно, взяв би Каді, поставив би газ і не парив би. До речі, клімат тут на дві зони, що теж дуже непогано. Знову ж, ще раз повторю, друзі, машинка ця — це не новий автомобіль, він не з автосалону. Ясно, що ви приїдете і знайдете якісь нюанси. Я буду повторювати це завжди, тому що люди думають, що от якщо я там продаю автомобіль беушний, то він як новий. Ні, друзі, це не новий автомобіль, це хороший Каді, але Каді не новий. Новий автомобіль, він знаходиться в автосалоні. Якщо ви купуєте цей Каді за сім вісімсот, то правда життя така. Ви повинні мати баксів вісімсот запасу для того, щоб придбати на нього літні колеса гарні, а можливо навіть і легкосплавні диски. Ви повинні мати ще якихось триста чи триста п'ятдесят євро поставити сюди газ. Ви повинні мати ще триста чи триста п'ятдесят євро на протязі там півроку сервісувати якісь частинки ходової, е, щось по ньому подоробляти, так як це старий вже автомобіль, е, і він потребує такого, скажімо, він потребує уваги. Ілюзій не плекайте, не буває беушних автомобілів як нові. За такими казочками це, ну, це авторія там, чи там, можливо, до якихось інших брехунів, я вам кажу об'єктивно, а не, скажімо, завуальовано. Хороша автівка в гарному стані, але вона потребує все одно мінімальної, але уваги. Але повторюсь, що він потребує мінімальної уваги, не максимальної, тобто це не розвалений ржаве корито, яке, в принципі, буде ламатися на кожному кроці. Це нормальний, адекватний автомобіль, але на останні кошти його купувати точно не варто. Ну, хіба якщо ви будете їздити прямо зовсім мало. Дуже прикольно звучить цей B S E-шка ця. Він мені завжди подобався по звуку.
Цікаво, приїдьте, огляньте і купіть. сім вісімсот Caddy M P I. Всім лайк.